Доброго здоров'я всім! Мене звати Микола Вересень. Сьогодні у мене така загально-теоретична а, промова буде про знання. Значить, можна сказати, а можна сказати правду. І тут я абсолютно не переконаний, що більшість українців, які дуже активні в мережах, не всі, а саме ті, які дуже активні, вони люблять говорити, але говорити правду вони не люблять. Ну, принаймні, вони ніколи не перевіряють, що відбувається і, і, і що, що є причиною, що є наслідками і так далі, і тому подібне. Ну, ми просто говоримо, одна частина суспільства говорить, во всьому виноват Зеленський, інша частина говорить, во всьому виноват Порошенко. Ну, от і все. А дати собі подивитися документи, подивитися рішення, подивитися туди-сюди, п'яте, десяте, ну, це не сильно. Тобто є люди, які люблять правду, а є люди, які говорити правду, є люди, які люблять просто говорити. Ну, безвідповідально, як би на мене. Я, це не порада, це така історія. Я би її надав, маючи на увазі, що, як ви розумієте, зараз всі розуміються в міжнародних стосунках, значить, всі дивляться там на якісь зустрічі в Мюнхені, на якогось Трампа і так далі, і, і всі розбираються, що він хоче, що Путін хоче, що Зеленський хоче, що Росія хоче, що Америка, що Україна, що Китай, що Європа, ну і так далі. І всі тут все розуміють. Ну, ми пам'ятаємо, що ті самі люди нам точно розповідали про ковід впродовж двох років, потім декілька років поспіль про війну, і тепер, значить, вже про міжнародні стосунки і про, про атомну енергетику, бо, безперечно, це питання дуже важливе. В пруській армії, в пруському війську дев'ятнадцятого сторіччя був такий закон. Буквально, може, він не був написаний там літерами якимись давньонімецькими, але закон був. Закон такий був. Офіцери, якщо сварились між собою, і хтось з цих офіцерів ішов до вищого офіцера, який, ну, там, там майор до полковника, там полковник до генерала, ну і так далі. І розповідав про сварку, то перше, що про його питали, це а коли ця ста- сварка сталася. А, і якщо він говорив, що вона сталася там дванадцять годин тому, чи вісімнадцять годин, чи двадцять три години тому, чи дві години тому, то вважалося, що він винен. І винен той, з ким він сварився. А за законом, оцим писаним чи не писаним, не знаю, було, треба пройти було двадцять чотири години, щоби заспокоїтись, проаналізувати, що відбулося, і тільки через двадцять чотири години приходити до того начальства і казати: товариш начальник, у нас була сварка, ми, я, ми хочемо, щоб ви розсудили, хто правий, хто винний. Начальник питає, а коли була сварка? Він каже, сварка була рівно добу тому, там двадцять п'ять годин, умовно.
Тоді начальник скликав цих двох, вони сідали, розповідали свої версії того, що сталося, і після того начальник виносив вже рішення. Я би сказав, що це варто зараз думати, бодай, ну, бодай, щоби не говорити такий маразм, як говорять, коли всі знають про хто з ким домовляється, на яких засадах, яку, які атомні реактори нам треба купувати і у кого. Хоча почекати двадцять чотири години може заспокоїтись, щоб не відразу показувати свою дурість. Це важливо. От. Я не, не натякаю, що за цю двадцять чотири години можна переглянути літературу відповідну енергетичну, подивитися, що, хто, куди, коли і, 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 і будував, і, і, і чому це те, що набудовано, погане, або хороше, або прекрасне, або жахливе, і так далі, і так далі, і так далі. Це просто треба мати на увазі. Я це не прошу, але просто, щоб не говорити абсолютний маразм, варто просто двадцять чотири години почекати, а, от, і, і, значить, і потім виносити бодай якесь рішення. Може, воно буде трошки кращим, ніж те рішення, яке невіглас виносить навколо себе з будь-яких проблем. А невігласів багато, і одна з рис невігласів – це знання всього, що навколо є. Ну, футбол, ну, медицина, ну, політика, ну, міжнародні стосунки, ну, енергетика, ну, медицина, ну, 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 ну. От, е, ну, от так от я би сказав. І на цьому я, власне кажучи, завершую своє, свої, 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 свої стосунки з вами сьогодні. Дякую за увагу, якщо комусь сподобалось. Якщо не сподобалось, теж дякую, теж за увагу. Так що, дорогі друзі, дорогі вороги, на все добре.